Мікробіом шкіри. Що це таке і хто це такі? Це позитивні бактерії, які живуть на нашій шкірі, і вони допомагають нам підтримувати захисні функції. Вони синтезують певні ферменти, які знижують або підвищують pH шкіри. І дуже важливо, щоб на нашій шкірі були здорові та веселі друзі. Тому, коли ми проводимо процедури, особливо хімічних пілінгів, адаптація та допомога в тому, щоб мікробіом повернувся, дуже важлива. Як це зробити? Ми розуміємо, що пілінг – це процедура детергентна, це процедура, яка пошкоджує бар'єр шкіри, яка стимулює негативно, тобто через пошкодження гіперрегенерацію. А що робити з нашим мікробіомом? Для цього процедурою вибору є альфа-гідрокислоти. Чому? Тому що експозиція дуже невелика, і в нас обов'язково потрібна нейтралізація. Тобто пілінгова взаємодія зі шкірою, вона буде у 2-3 хвилинах. А далі нам потрібно провести нейтралізацію і якось посприяти тому, щоб наш мікробіом відновився та заселився. Для цього у косметиці використовуються пре- і постбіотики. Пре- і постбіотики – це речовини, які допомагають створити сприятливі умови для розвитку мікробіому. Якщо ми використовуємо систему, у якій є відновлення pH після процедури, а також допомога у заселенні мікробіому у вигляді постбіотиків, це допомагає зробити нашу процедуру максимально завершеною та не посприяти збільшенню трансепідермальної втрати води. Тому що якою би не була шкіра, сухою або жирною, або навіть нормальною, при любому пошкодженні ми маємо думати про те, щоб в нас не підвищилася дуже сильно трансепідермальна втрата води. Для того, щоб всі функції захисні нашої шкіри працювали вірно. Проведення процедури пілінгу – це певна травматизація поверхневих шарів шкіри, яка викликає гіперстимуляцію і гіперрегенерацію. Те, чого ми дуже бажаємо. Але завжди пошкодження шкіри потребує відновлення бар'єру, відновлення захисних функцій шкіри. І дуже важливим є повне проведення процедури, де буде починатися з предпілінгу, далі буде пілінг, нейтралізація, але дуже важливим є завершення і відновлення майбутнього мікробіому. Тому використання пілінгів і пілінгових систем, які містять пре- та постбіотичні фактори, є запорукою того, що ми не підвищимо, саме головне, трансепідермальну втрату рідини і не пошкодимо захисні функції шкіри.